Вітаю.
Розпочнімо із найпростішого, це першоджерело. Як взагалі знайти оте правдиве?
Ну, правдиве це має бути, по-перше, офіційне першоджерело. Це та організація, яка відповідає за свої слова, за свої тексти. Вони також можуть помилятися, тобто будь-яка людина, яка пише текст або повідомлення, може помилитися, але саме офіційні джерела, вони завжди потім виправлять помилку. Тобто на це треба звертати увагу. Як дізнатися? Це, по-перше, офіційні сайти установ, організацій, підприємств, в яких є якісь контакти, де можуть, ну, люди несуть якусь відповідальність за те, що пишуть. Якщо це сторінки у соціальних мережах, вони мають бути верифіковані. Там коло назви завжди є така синя галочка, це значить, що сторінка пройшла верифікацію і вона є справжньою. Іноді можна перевірити таким чином, якщо немає такої галочки, зайти на сайт організації, і там завжди або установа, або якогось державного органу, і подивитися, там завжди є посилання на соціальні сторінки, тому що частіше інформацію беруть саме з соціальних медіа, з месенджерів, і потім, ну, перевіряють, є посилка на сайт. Таким чином можна таки дивитися взаємну перевірку. Але коли інформацію, я не кажу, що потрібно перевіряти кожне джерело, але те джерело, яке інформація має для вас значення, завдяки якій ви будете приймати якісь рішення, перевіряти обов'язково.
Якщо от говорити про соціальні мережі, то як зрозуміти, що сторінка зареєстрована є справді справжньою, а не фейковою?
Ну, треба перевіряти, треба дивитися, чим вона наповнюється, які там коментарі, хто на неї підписаний, так? Подивитися, чи немає дублікатів. Іноді можливо зайти в коментарі, але тут важливо також відрізняти ботів, тролів, так, якщо є однакові коментарі, але якщо сторінка не справжня, іноді вже хтось, особливо в Ютубі, напише, що є ця підробна сторінка, ну, дуже часто таке відслідковується. Тому дуже важливо дивитися цю верифікацію і, знаєте, іноді одна літера, підробляється навіть логотип, береться той самий логотип, так, підробляється багато чого, але я кажу, якщо є офіційний сайт якоїсь організації, навіть телеканала, ну будь-чого, школи, скажімо так, навіть школи, тому що є підробні акаунти з метою зашкодити будь-якого можна підробити. Тому з офіційного сайту обов'язково буде справжнє посилання, тому варто все-таки перевіряти.
А якщо говорити про блогерів та їх діяльність у соцмережах і говорити про журналістів, то все ж таки, яка є от різниця між цими двома професіями?
Так, це дійсно є велика різниця, тому що перша така основа і медіаграмотності, критичного мислення – це вміння розрізняти факт і судження, тобто чиюсь думку. Журналісти, коли працюють, вони мають дотримуватися журналістських стандартів, вони мають відрізняти факти від суджень, вони мають підписувати цитати, говорити пряму мову, так, то, що говорять, а не говорити, що це, ну, скажімо так, є правда. Так? Люди мають не перевіряти повідомлення журналістів, а якщо баланс думок дотриманий, всі стандарти журналістики, тому людина навіть з новинного повідомлення вже має вичерпну інформацію, може її просто перевірити в інших джерелах, так, чи ще хтось пише про це. А блогери якраз вони оперують не фактами, а вони висловлюють власну думку про ту чи іншу ситуацію, навіть про той же факт. Треба, коли ти розумієш, що це думка чиєїсь людини, ти така сама людина і теж маєш мати думку. Тому довіряти їм в тому плані можна слухати, можна, скажімо так, звіряти, що я так думаю, особливо, ну, якщо подумати, що це може бути прогноз, так, може бути чиясь, навіть, скажімо, прогноз погоди чи якийсь астрологічний прогноз, якщо дивитись навіть з цієї точки зору, то це чиясь думка, її важко перевірити одразу. Тому важливо слухати деяких блогерів і звірятися з журналістами, бо журналісти зазвичай, якщо є, ну, рейтинги каналів, де дотримуються стандартів журналістики, звірятися з офіційними джерелами і відрізняти факти від суджень і думок. Блогери все-таки, вони висловлюють свою думку. Хоча вони так само десь подивляться, як і ми, якісь факти, починають про нього розмовляти. Так? А ми слухаємо і робимо власні висновки, тобто задаємо запитання, якщо нас щось турбувало, здивувало, задати запитання, передивитися, перечитати. Іноді запитання – це основа не піддатися на маніпуляції.
Особлива увага приділяється і темі фінансів, бо часто шахраї спекулюють на цій темі. Але що от потрібно робити людині, аби вона не втратила власні гроші із гаджета?
Ну, це окрема тема, знаєте, навіть великих навчань ми в бібліотеках часто такі проводимо. Це є кібербезпека. В основному, знову ж таки, сумніватися. Якщо щось у вас викликає сумнів, то перевірити, відкласти. Іноді такі повідомлення дуже емоційні, і саме емоції – це також така ознака, якщо є сильна емоція, це може бути маніпуляція. Тому що людина, коли вона перебуває в страху або в якихось сумнівах, вона іноді не може приймати адекватні рішення. Для того, щоб опанувати свої емоції, достатньо навіть зробити паузу емоційну, навіть декілька хвилин подихати, не сприймати дуже швидких рішень, коли вони емоційні, заголовок якийсь емоційний чи повідомлення, що сталося з близькими. Так? Якщо це фішингова атака, а що це таке? Це коли ви приходите за якимись посиланнями вам невідомими, наприклад, в пошту прийшло чи ще кудись. Ви приходите туди, куди не знаєте, іноді іноземною мовою, там, так, також треба не спішити, тому що фішинг – це його мета саме ошукати людину, зібрати її персональні дані, можливо, паролі, можливо, якісь коди доступу, нікому не повідомляти якихось особистих даних, і це буде дуже надійне джерело. Це не означає, що нічим не потрібно користуватися, потрібно. Але краще, знаєте, і в Україні така хороша, я з цим маю переспати з цією думкою на ранок, визначусь, я не кажу на ранок, але хоча б декілька хвилин відволіктися, проконсультуватися. Це треба зробити обов'язково, тому що шахраї, вони знають, як діяти, вони знають, як маніпулювати людьми, знають, як людина втрачає раціональне мислення, коли вона налякана, тому вони цим маніпулюють. Просто заспокоїтися, перепровірити, зателефонувати або взагалі відкласти, скажімо, цю подію і в ніякому разі не відкривати невідомі посилання.
Якщо говорити от безпосередньо про сторінки у соцмережах, як можна їх вберегти? Бо часто є таке, що шахраї, до прикладу, зламують сторінку і потім з того самого акаунту просять про допомогу рідних чи друзів цієї людини.
Ну, вберегтись тут важко. Знаєте, перша така порада – тримати в надійному сховищі паролі. Брати паролі складніші, такі, які генеруються, є такі спеціальні програми, генерують складні паролі. Не писати пароль на листочку, не класти його коло комп'ютера, не повідомляти іншим. Закривати сторінки, наприклад, ви знаходитеся в якомусь публічному місці, наприклад, ви, ну, навіть у бібліотеці в нас були випадки, людина йде і не закриває свій аккаунт, і сідає наступна користувач в якомусь комп'ютерному клубі, і він може, скажімо так, скористатися вашим аккаунтом. У нас були такі шахрайські дії, і потім, ну, навіть розбиралися, хто це писав потім з аккаунта. І причому на початку війни це була така масова атака, так, на наші аккаунти. Потім, якщо ви знаходитесь в публічному місці, то коли безкоштовний Wi-Fi, там іноді попереджає, що мережа є незахищеною. Тому, ну, часто цим нехтують, тому що треба підключитись до мережі, але треба розуміти, що це може бути той випадок, коли хтось може скористатися вашими даними. Тому треба бути обережним, обачним, надійні паролі, часто їх міняти. Ну і десь мати, напевно, як я як людина маю такі домовленості, якщо від мене хтось розсилає Щоб мені одразу повідомляли, що я цього не роблю. Але я як людина також можу помилятися, тому що шахраї дуже винахідливі і придумують нові, нові, нові якісь методи, ну, ось як обманути людину.
А якщо говорити от про пароль, він має бути один якийсь для акаунту, чи все-таки можна зробити один пароль і доєднати до всіх соцмереж і там всіх пошт навіть?
Ну, можна робити будь-що, <laughs> скажімо так, це ніхто не заборонить, але якщо людина дійсно турбується про безпеку, іноді кажуть, я все забуваю, в мене один пароль на все, так? По-перше, він не може бути один постійний, його треба міняти, і як частіше, от, хто дуже турбується про свої дані, особливо банківські карточки, які підв'язані і до телефону, і підв'язані до пошти, іноді акаунти, тому паролі треба міняти часто. Сказати, що цього не можна не робити, ні, але людина сама приймає свідоме рішення, чи їй потрібно захищатися, чи ні. Тоді, ну, скажімо, не начуватися, коли вже сталася якась біда, тобто краще упередити ці моменти. Є генератори паролів, можна просто задати в пошук в браузері таке запитання, і вам підкажуть, як ці паролі згенерувати складні, і потім ними користуватися. Краще все-таки різні, хоча б там декілька цифрок, щоб вони не були однакові. Дуже часто десь в блокноті записано, ще десь, чи в телефоні, якщо телефон потрапляє до руки шахраїв, і треба запроваджувати двофакторну аутентифікацію, тобто не лише пароль, наприклад, ще підтвердження або смс, або телефонним дзвінком. Це займає на 20 секунд більше, але це надійно захищає ваш аккаунт. Це також можна почитати і зробити елементарно. Зазвичай при реєстрації це пропонується, але дехто спрощує, пише далі, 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 і ці кроки не використовує, а їх варто застосовувати, тому що, на жаль, ми живемо під час війни, і на нас полюють не лише, скажімо, живу, на жаль, таке слово, вибачте, що кажу так, тобто не за нашим життям, але і за інформацією, і за нашими даними. А особисті дані – це є дуже така, навіть фото є особистим даним. Так, тому все, що ми виставляємо в загальний простір, треба бути тим дуже обережним і зважати, що це все є ваші дані, які можуть бути використані.